Внаслідок масового російського ракетного обстрілу України 8 липня загинули 42 людей. Серед них четверо дітей. Рятувальна операція досі триває, а президент США Джо Байден назвав цей обстріл жахливим нагадуванням про російську жорстокість і наголосив, що допомога Україні є надзвичайно важливою. Тим часом у Європі та багатьох містах Сполучених Штатів відбулися акції на підтримку України. Українці за кордоном вийшли, щоби нагадати світові, що Росія чинить як держава-терорист, а Україна потребує більшої підтримки, щоби зупинити агресію Російської Федерації. Через атаки Росії на дитячу лікарню Охматдит у Києві на термінову сесію зібралася і Рада безпеки ООН. Засідання скликали на вимогу Сполученого Королівства, Франції, Еквадору, Словенії та США. Детальніше про це говоримо із Іриною Соломко, яка слідкувала за засіданням Радбезу у Нью-Йорку. Іро, вітаю. Розкажи, будь ласка, по суті, про що говорили на засіданні сьогодні і до чого домовились?
Вітаю, Марія. Важливо зазначити, що в цьому засіданні взяв участь очільник Охматдиту, і це справді знаково, тому що зазвичай ключовими спікерами є представники секретаріату ООН. Цього разу дозволили, відповідно, взяти в ньому участь Володимиру Жовніру, і, напевно, можна сказати, що він брав навіть в ньому участь не скільки як офіційна особа, а як свідок цих подій. І те, що він розказав, справді шокувало і слухачів, і послів. Він, зокрема, сказав, що на момент атаки в Охматдиті, наприклад, відбувалося 3 операції на серце. А сам момент, він сказав, що після того, як російська ракета, за його словами, влучила відповідно в відділення та знищила його, він назвав, що потім відбувалося просто пекло, адже на території лікарні в той момент знаходилося 600 пацієнтів та майже стільки відповідно медичного персоналу, були крики, були від болю. Також він сказав, що він та лікарі чули, як під завалами пацієнти та відповідно їхні колеги кричали та просили про допомогу. Окрім того, він також сказав, що ця от наслідки цієї атаки, відповідно Охматдит та в цілому система охорони здоров'я, дитяча атака українська, вони будуть відчуватися дуже довго, адже знищено практично все обладнання та дуже багато відділень. І після такого досить емоційного та потужного виступу, звичайно, посли, які брали слово, після цього вони, більшість з них засуджували дії Росії. Не було жодних сумнівів щодо того, незважаючи на те, що російський посол намагався знову відповідальним, відповідно, зробити Україну в тому, що сталося, але, в принципі, вони засуджували дії Росії і також закликали Росію припинити свою агресію. Також такий важливий момент, про це дуже багато послів говорили, що ця атака на цивільних, адже мова йде не тільки про Охматдит, а й про інші і лікарні, і інші, відповідно, міста України, вона відбулася, по суті, кілька, ну, тобто тиждень, трішки більше, ніж тиждень після того, як Володимир Путін презентував свій мирний план.
When Putin announced his so-called peace plan last month, I called it what it was, an outrageous attempt to force Ukraine to accept an unjust peace while facing the barrel of a gun.
Коли минулого місяця Путін оголосив про свій так званий мирний план, я назвала його тим, чим він був насправді – обурливою спробою змусити Україну прийняти несправедливий мир, стоячи під дулом пістолета. Якщо і були сумніви, що це так, вчорашній напад чітко показує – Путін не зацікавлений у мирі, він прагне сіяти смерть і руйнування, продовжуючи свою загарбницьку війну.
As if there was any doubt that this was the case, yesterday's attack makes abundantly clear Putin is not interested in peace.
Я вже казала і знову це повторю.
I've said it before, and I'll say it again.
Цю війну почала Росія, і Росія може закінчити з нею у будь-який момент.
Russia started this war, and Russia can end it at any time.
Як сказав мій колега з Франції, Росія не може виграти цю війну.
As my colleague from France stated, Russia cannot win this war.
І знаємо також, що Росія зараз головує у Радбезі, і вона ж це засідання вела. З огляду на це, наскільки складно було його організувати так оперативно, та чи були якісь перешкоди?
Так, Марія, як ти зазначила, Росія зараз головує в Раді безпеки, через те були побоювання, що взагалі вдасться його не просто терміново організувати, а в цілому організувати. Тому що, в принципі, такий термін терміновість, це, по суті, це 24 години. І зазвичай такі засідання, вони, якщо це відбувається, це справді говорить про те, що це дуже важлива подія, яка відповідно потребує просто блискавичної реакції. І тому мені вдалося поспілкуватися з українським послом Сергієм Кислицею. Так він якраз сказав, що він з самого ранку почав вчора працювати над цим. Він написав 14 листів звернень до, відповідно, членів Ради безпеки. Він не міг звертатися до Росії, так, особливо яка головує в Раді безпеки, тому що згідно от позиції Росії, по суті, Україна не визнає її як тобто де-факто і де-юре, тобто Україна не визнає членство Росії, особливо в Раді безпеки, яка має, відповідно, вона як постійний член. Тому тут була трішки така юридична колізія, і тому Сергій Кислиця сказав, що він не звертався, відповідно, до Росії, але партнери підтримали ініціативу, відповідно, України і сказали, що так, засідання відбудеться. І в цей час, відповідно, Росія почала блокувати участь України, адже, мовляв, за її словами, Україна мала би направити звернення про те, що вона має брати участь в цьому засіданні. Але партнери тут теж, відповідно, допомогли Україні, і сьогодні Сергій Кислиця виступив на цьому засіданні. А щодо того, що це засідання не відбулося в 24 години, та трішки пізніше, він навіть бачить певні позитивні моменти.
Нам потрібен був час. І потрібен був час в тому числі і іноземним дипломатам, потрібен був час спецслужбам, потрібен був час представникам секретаріату, тому що вони мають своїм обов'язком брифінгувати членів Радбезу. І за цей час відбувся візит більше 30 дипломатів, які акредитовані в Києві, на місце події в Охматдит. За цей час нам вдалося отримати, я дуже вдячний українським силовим відомствам і спецслужбам, більш детальну технічну інформацію про траєкторію польоту ракети, про дані про ті уламки ракети, які були знайдені на місці події.
Іро, ну і знаємо, що наступного тижня в Радбезі буде два засідання, які буде проводити особисто міністр РФ Лавров. Він неухильно виправдовує російську агресію. Чи варто очікувати якихось дій від української делегації?
Так, Марія, насправді це вже така усталена майже практика, коли Росія головує в Раді безпеки, то Лавров приїжджає сюди і проводить кілька засідань. А також має, наприклад, прес-конференцію для журналістів. Цього разу так само це буде відбуватися, і незважаючи на те, що, напевно, певне незадоволення з боку української сторони, що він буде головувати, але протистояти цьому неможливо. Ці два засідання, одне буде присвячене багатосторонній дипломатії. За оцінками експерта, звичайно, Росія буде критикувати Захід. І, відповідно, друге засідання, воно буде присвячене Близькому Сходу. Але от Сергій Кислиця, він, в принципі, вважає, що ну, не треба переоцінювати цей візит. Більш того, він вважає, що російські дипломати будуть обмежені, тому що, насправді, так, американська влада не може не надати їм візи, але, наприклад, ці дипломати, які прибувають, і Сергій Лавров, вони не можуть, наприклад, пересуватися далі, ніж 25 миль від будинку штаб-квартири ООН. Тому це перебування не буде таке приємним та веселим для дипломатів, і тому Сергій Кислиця вважає, що взагалі не варто дуже багато приділяти увагу цьому візиту.
Вони прекрасно знають, куди їздять дипломати на російських дипломатичних номерах або на інших підставних. Ну і потім, Лавров вже тут також не мальчик, він вже не буде тут переодягатися, як Керенський, і бігати по Манхеттену в сукні. Ну, послухайте, ну буде, ну він приїде сюди, ну Небензя дасть йому ланч, запросить російських посіпак, вони водка, селедка, виступить, розкаже нам про мультилатералізм, або прийде головувати на засідання по Близькому Сходу, ну, буде робити міну при поганій грі. Ну, тому давайте не будемо створювати зайвий хайп навколо приїзду Лаврова, який є воєнним злочинцем, так же само, як і Ріббентроп, і який так само опиниться на лаві підсудних, якщо він доживе до цього моменту.
Ось такі коментарі Сергія Кислиці. Я нагадаю, що про засідання ООН через атаки Росії на дитячу лікарню нам із місця подій розповідала Ірина Соломко. Дякую, колежанко.